Давайте нагадаю ще раз про акційні декори від Грандеко, від бельгійців, бо потім скажете, що ми прийшли, як учора було, а він вже все закінчився. Коротше, є Грандеко, ламінат офігенний, бельгієць, 32 клас, з фасочкою. Восьмірочка товщина, 5 декорчиків, зараз зі знижкою. 538 гривень за квадрат. Тобто декорчик раз, декорчик 2, декорчик 3, 4 і 5. Вологостійкий якісний ламінат, є декори з тисненням регістр. Осталось кожного в середньому по 700 метрів квадратних, так що хто хоче зекономити, це буде, ну, тут знижка просто офігенна. Від роздрібної ціни вона була спочатку 30%, тобто 538 гривень за квадрат 5 декорів. Але є ще 12 декорів інших, які зараз можна взяти по 655 гривень за метр квадратний, знижка 11% від роздрібної ціни. Не зволікайте. То, понятно, все привезеться, а оці парні вже скоро закінчаться, і у них ціна буде теж 655. Так що, кому плануєте ремонт, не знаєте, де зберігати, у нас є зберігання, у нас є послуги вкладання, підйому на етаж, підготовки основання. Коротше, у нас повний пакет. Далі ще є колекція Vitality Deluxe. Ціна зараз акційна зі знижкою 19%.